Поговоримо про раціон для несучки. Основні компоненти: пшениця, кукурудза, це зернові, білкові, соняшник, соя, в шротах, в макухах обов'язково, особливо соя. Далі кальцій-фосфорні добавки. Це монокальцій фосфат, вапняк кормовий і, можливо, трохи олії. Так от, білкова група соняшника, соя близько 33% від загального складу раціону. Зернова група, кукурудза, пшениця, близько 56% в складі раціону. Далі кальцієва група. Це вапняк кормовий в першу чергу, близько 11%, 11-12. Можна олії близько 0,4%, 4 кг на тонну, плюс-мінус. Змішайте все це. Не забудьте додати правильний премікс, дивіться на виробника. І буде у вас все добре. І ніколи не давайте курям пісок. З піска роблять скло. Пісок — це шкода. А ще не давайте курям ракушку. Це теж зло. Навіть подрібнену. Там є антипоживні фактори, оце що блищить з фосфором. Воно дуже шкідливе. Воно зменшує перетравність всього. Ви думаєте, це гарно? Ні. Можна давати трошки гравію, мілко подрібненого. Або якийсь там ракушняк подріблений в каміннях. Але такий, що вже ракушняк-ракушняк, який вже давно з прошлих віків. Просто ракушка свіжа, заборонена. Будуть ваші курі щасливі і нестися довго і якісно.